Черговий вівторок, муніципалітет і традиційно серед пріоритетних питання укриттів та безпеки як топ-теми в цілому. Роботу з їх готовності у низці областей та міст, зокрема і Чернігові та Києві, де є військові адміністрації, ер ен бе о визнала незадовільною, а це свідчення недопрацювання самих тимчасових органів, що, власне, задля посилення безпеки і були введені, зазначив виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако.
Ми вважаємо, міська рада, діяльність міської військової адміністрації в плані укриттів і взагалі безпекової ситуації в місті недостатньою, неефективною. Зараз це підтвердило ер ен бе о своїм рішенням, тому дали місяць на виправлення. Я наголошую, що ініціатива, конкретика, кроки якісь, не політичні заяви, а якісь кроки, які треба робити, ми чекаємо від військової адміністрації. Інакше для чого її створювали? Якщо вони будуть запропоновані, то, звичайно, тут без ніяких питань вони будуть відпрацьовані з нашого боку.
Починаючи від свого призначення і далі неодноразово в інтерв'ю та своїх соцмережах, керівник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський заявляв, що основний напрямок його роботи – це покращення безпекового середовища. Конкретних же дій чи рішень за понад чотири місяці існування ем ве а, за словами виконуючого обов'язки, місто не помітило, окрім як наданої всередині червня інструкції щодо утримання та експлуатації захисних споруд, яку зі своєї сторони міська рада вже почала відпрацьовувати і впродовж найближчих тижнів планує виконати все необхідне.
Вчора я отримав лист від військової адміністрації, в якому її керівник просить покарати працівників міської ради, посадових осіб, які відповідають за укриття. Ви знаєте, що тиждень тому він звернувся до правоохоронних органів з питання, з подібного питання. Ну, з цього приводу є дуже короткий коментар. Головне в результаті слідства не вийти на самого себе.
Ломако підкреслив, що питання безпеки людей – це не жарти, і чернігівці чекають від військової адміністрації більшої ефективності у своєму напрямку. Що стосується інструкції, розробленої ем ве а щодо забезпечення сховищ найпростіших укриттів, аби там можна було пробути не менше сорока восьми годин, то частину з переліченого, як от генератори, біотуалети, ємності для питної води та місця для сидіння, місто закуповує і передає на зберігання старшим ще від минулого року. Тепер розширить свою роботу на первинні засоби пожежогасіння та надання медичної допомоги, інструменти, резервне штучне освітлення, контейнери для продуктів, тару для технічної води тощо, та докупить куди потрібно решту. За попередніми підрахунками на це піде ще орієнтовно дев'ять мільйонів гривень із міського бюджету. Наразі ж потрібне чітке розуміння характеристик, наприклад, якщо говорити про наповнення аптечок або типи і об'єм вогнегасників, а також кількість кожного з Та уточнення переліку відповідних приміщень, адже підвали багатоповерхових будинків є, по суті, приватною власністю всіх його мешканців, і не скрізь люди погоджуються використовувати їх як найпростіші укриття, йшлося на засіданні.
Певні О С Б Б категорично відмовляються вважати підвал укриттям, тому що в них там є цінні речі, насосні, тощо, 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 тому вони категорично проти. А є О С Б Б, які пишуть, що, будь ласка, дайте нам відповідні документи, відповідно до яких визначено, що наш підвал є укриттям. Тобто це, ще раз наголошую, приватна власність, і ми, ну, не можемо, умовно кажучи, зайти в будь-який приватний будинок, залізти людям в підвал і провести огляд і сказати, що, що має бути в цьому підвалі. Ну, з людьми ж ніхто не буде воювати. Або, або може той, хто вміє воювати з людьми, може бути якесь додаткове розпорядження.
Для вирішення всіх цих питань у Чернігові створять комісію, що обстежить укриття та підготує акти огляду кожного, де буде вказано, чого саме бракує і скільки, виходячи із площі та кількості мешканців. До неї включать фахівців відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення, Д С Н С, управителів та запропонують доєднатися військовій адміністрації. Решта ж доручень залишаються на постійній основі.
Комісія, графік і регулярні збори старших спільно з ЖЕКами по всім питанням, там, де потрібно, зустрічі у дворах з людьми. Якщо є реальна необхідність, проблемне питання, або ті укриття, куди реально спускаються люди по вашому моніторингу, тому що якщо там люди не спускаються, то і питань не буде.
За чотири дня з п'ятнадцятого червня по дев'ятнадцяте червня було обстежено двісті дванадцять будинків. В цих будинках знаходилось всього п'ятнадцять чоловік. А за тиждень з дев'ятнадцятого нуль шостого по двадцять шосте нуль шостого на вчорашній вечір проінформували відділ, що перевірено двісті шістдесят чотири будинки за тиждень. В цих будинках знаходилось при сигналі повітряна тривога всього одинадцять чоловік.
Загалом у Чернігові нараховується сто захисних споруд, одне протирадіаційне і тисяча сто вісімдесят дев'ять найпростіших укриттів різної форми власності, що можуть прихистити дев'яносто три відсотки населення.